Ви займались проституцією, так?
Да.
Люди, які вас ображали в заняття проституцією, ви їх забирали грошові кошти, кредитні картки, золоті прикраси.
Ну так, дещо що.
Що забирали іменно?
А як це відбувалося? В який спосіб?
Ну, обычно всі п'яні, всегда.
Як довго ви займаєтесь проституцією?
Було декілька разів.
З якого року займаєтесь проституцією?
Знаю, може, 1,5 роки назад десь. Може, більше трохи.
Близько 2 років, так?
Ваш основний вид заробітку, чи ви десь офіційно працюєте?
Я неофіційно працюю. Офіційно.
Ви вживаєте наркотичні засоби?
Деколи.
А хто вам їх постачає?
Такі, коли пригощають, ніхто не постачає.
А скільки от таких клієнтів стали жертвами ваших крадіжок?
Близько 10, так?
А що ви робили з викраденими речами? Ви залишали для себе, здавали їх, продавали?
Ну, в основному це були гроші.
Викрадені речі ви здавали в ломбард?
Да, було.
А скільки послуги ваші коштували? Година.
По-разному.
Ну, в середньому.
Що?